Так би мовити, е,
Що ти там шукаєш? Я тобі вже...
Десять копійок.
Вацлаву чомусь названого на честь діда.
Угу. Я тобі вже кидав копійки, щоб ти кинула.
Цей Вацлав практично тут не проживав. Він марив подорожував. Подорожував країни Сходу, жив серед племен,
Ось цілих
Але мене за...
серед бедуїнів, тобто вівдерів кочових
десять копійок.
Та там ще є ті, що ми кидали перед тим.
спосіб життя, вивчав їхню культуру, вивчав Коран, захоплювався арабськими скакунами і навіть відкрив першу арабську школу в Дамаску.
<laughs> У мене ще може є. Це я кину. п'ятдесят копійок.
Через такий спосіб життя бедуїни його дуже поважали, возвеличували, і тому дали йому такий титул, таку кличку
Я роблю кашу.
Ага.
Емір.
Діана, йдемо в підземелля ще.
Два.
Подивимося ще раз, знімемо, бо нічого не зазняло. Обережно. Де ті всі відео щезають, не знаю. Ай, боже, чуть не вп...
Тато, ти що?
<laughs> Та послизнувся, бо ті туристи тут натоптали болотами.
Може, тобі ногами тебе штовхнула?
<laughs> Ні, то вон мокра земля, мокрі сходи.
Ти не відчував дотики?
Ну, круто тут так. Круто, круто.